Під час свого другого візиту до Києва з початку війни голова комітету з питань оборони Бундестагу Марія Агнес Штрак-Цімерман висловилась за танкову підготовку українських військових в Європейському Союзі.
Если говорить, что мы воюем с Америкой, то мы воюем тогда с Америкой.
Іспанці були б готові навчати українських військових на «Леопардах-2». Німеччина повинна дати на це свою згоду. Актуальним питанням є те, як Україна у військовому плані переживе майбутню зиму. Тому зараз найкращий час, щоб тренувати українців на куницях та леопардах, оскільки це займає багато часу, сказала політикиня. А міністр оборони України Олексій Резніков після переговорів з колегою підтвердив допомогу Україні з боку Німеччини у наданні систем протиповітряної та протиракетної оборони. Як зазначили під час зустрічі, гострим постає питання на півдні України, де потрібне важке озброєння. На відкритій місцевості танки «Леопард» із Німеччини могли б суттєво змінити ситуацію. Штрак-Цімерман є однією з тих політиків, хто в урядовій коаліції Німеччини неодноразово закликав посилити військову підтримку Києва, посилити військову підтримку України. Нагадаємо, що канцлер Німеччини Олаф Шольц після саміту ЄС у Празі заявив, що місія з навчання українських військових матиме великий розмах.
І вже у нас є Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Ростиславе, добрий вам ранок.
Добрий, і він дійсно добрий.
Дійсно добре, так.
Пане Ростиславе, прокоментуйте, будь ласка, останні події на тимчасово окупованому Криму.
Ваші почуття, зокрема.
Так.
Я почуваюся прекрасно. І я думаю, що зараз у кожного, напевне, українця стрічка новин полонила ці кадри з Кримського моста, і всі дуже, ми бачимо, задоволені, всі щасливі. Давайте будемо відверті. Знаєте, як колись було в історії «Карфаген должен пасть», отак само, як цей міст. Він мав впасти, тому що це в тому числі не тільки логістична цепочка, це певна символічна історія, в тому числі і для нас, і для Путіна. Тому він мав бути просто знищений. І ми, скажімо так, дуже дякуємо окупантам. Як я тут повторю, напевне, мій улюблений жарт з інтернету: хватить курити де не попало, де попало, куріть де не попало.
Вони дуже необережні взагалі весь час війни.
Да.
Це просто неймовірно.
Да. І ми цьому тільки дуже раді.
Пане Ростиславе, а що ви думаєте взагалі, наскільки це з цього, що ви побачили, наскільки це величезна шкода, скільки затримає їм взагалі відновити міст?
Дивіться, ми повинні розуміти, що це надзвичайно важлива логістична цепочка. Тобто через цей міст доставлялись по великому рахунку великі партії, ми бачили в тому числі великі партії озброєння, боєприпасів, багато чого іншого. А звідти вже безпосередньо на Херсонщину і так далі. Тому надзвичайно і Антонівський міст, і Дар'ївський міст, і зараз Кримський міст – це три такі артерії, які мають бути просто знищеними під час нашого контрнаступу. Тому що, знову ж таки, це унеможливлює, тому що ми розуміємо, що є пароми, Якщо ми говоримо там про, наприклад, Антонівський міст і там Дар'ївський, можливі дійсно понтони, але це знижує надзвичайно і швидкість доставки, і взагалі можливість, в тому числі чи відступу, чи інших маневрів. Тому це надзвичайно важливо при нашому контрнаступі. А ви знаєте, що зараз Збройні сили України проводять успішний контрнаступ на Херсонському напрямку, і все це буде нам тільки допомагати.
І давайте згадаємо, що вчора було 7 жовтня, Всесвітній день бавовни. І насправді жовтневі заходи в першій декаді місяця мають традиційний щорічний характер. Всесвітній день бавовни. Я думаю, що таким чином ми відзначили його з гідністю. Правда ж, пане Ростиславе?
Однозначно. І я переконаний, що це тільки початок. І коли про це вже говорять, знаєте, не там просто ми сидимо з вами там в студії, там обмінюємося своїми думками, а коли ці слова підтверджують і розвідки, там, в тому числі Великобританії і інших країн, ну, це, знаєте, якось додає в тому числі оптимізму.
Неймовірно. Просто відкриваєш CNN, друзі, CNN, ось. І перша новина: Massive explosion on Crimea Bridge. Це все вже не жарти. Ну і взагалі з західною пресою поширюється ця думка, що навіть в оточенні вже Володимира Путіна почали вже закидати саме йому провину в веденні війни, що вона справді катастрофічна. Як на вас, пане Ростиславе, до чого це веде? Чи взагалі це партія, йдеться про партію війни, яка намагається якось налагодити цю війну, поставити її на рейки, чи взагалі можемо очікувати те, що вони взагалі будуть намагатися її згортання зараз?
Дивіться, ні, вона вже пізно. Вони вже зробили, вони відрізали собі всі шляхи для маневру, тому що ця війна ведуть не військові, а ведуть політики. І оце ключова їхній провал, і ми, повірте, для нас це тільки на руку, що вони грають. Тому що якщо б вони дослухались військових, то ми знаємо, в тому числі і дані нашої розвідки про це розповідали, що були різні, скажімо так, доповіді різних військових генералів Збройних сил Російської Федерації, які передавали і просто умоляли, по-іншому не скажу, залишити, наприклад, там Херсон, а сформувати єдиний, перегрупувати війська на Донбасі, кинути туди, сформувати один ударний кулак, і тоді вони б мали успіхи. Але було політичне рішення прийнято, і от тим, що він підписав указ про анексію уже і Херсонської, і Запорізької області, замітьте, бо було б в них цей пір тижня-півтора назад, вони б ще й Харківську туди додавали.
Угу.
Але щось вони забули, що вони хотіли Харківську окуповувати, якби і Харків хотіли взяти. От просто забули. Тому насправді він собі відрізав оцим всім, ці всі маневри і шляхи, тому що він в будь-який момент міг сказати, ми йдемо з Херсонської, ми з самого початку казали, що ми йдемо звільняти там землі Донбаса. А зараз він же цієї шляху не має. Він політично заявив, і зараз будь-яка втрата цих територій для нього буде політичною поразкою. І я можу сказати, що в тому числі і підтверджують це дані нашої розвідки, ви, можливо, бачили інтерв'ю з головою розвідки.
Так.
Є надзвичайно великі процеси внутрішньополітичні В Російській Федерації, які вже відбуваються. Вони не будуть мати, тобто я не хочу зараз комусь щось, знаєте, сказати гарних новин, вони не будуть мати короткотривалого ефекту, тобто це не буде через місяць, через два, через три, але, умовно кажучи, з грудня місяця і після початку нового до весни там будуть дуже серйозні питання, в тому числі економічні санкції, які дуже сильно їм почнуть шкодити з грудня місяця по думці великих там аналітичних центрів і так далі. Одна із основних мотивів цього буде заборона перевезення нафти морем і приймання будь-яких російських кораблів в міжнародних портах, і це буде вагомим, тобто в тому числі ударом. Це перша історія. Друга історія – це <clears throat> ми бачимо, що постійно знижується довіра до телевізора, про це показують різні соціологічні дослідження, а зростає довіра до телеграм-каналів, а це, повірте, нам на руку, тому що це чи не єдиний зараз канал зв'язку і можливості в тому числі спілкуватися з російською аудиторією, показувати, хто вони є і хто їхня взагалі влада, і доносити інформацію, ту, яку нам необхідно доносити. І от по сумі цих всіх факторів, плюс символічні поразки, такі як на Херсонщині, на Харківщині, як з Кримським мостом і багато іншого, вони в сумі дають великі, ну, скажімо, великі поштовхи до внутрішньополітичних процесів, які будуть запущені. Які це буде? По стану на зараз є два варіанти. Або внутрішньокремлівський, якісь із еліт, які, скажімо, не згодні з цим, візьмуть, можуть на себе взяти, скажімо, я би так сказав, вони опанують недовольство людей. Або це може бути, що є більш вірогідним, і те, про що ми там говоримо, це більше регіональний розкол. Тому, знову ж таки, побачимо, процеси вже запущені, ящик Пандори відкритий, не хочу нікого, скажімо так, обнадіювати, ці процеси, вони і не є швидкими, тому не варто чекати якихось сильних зрушень там через місяць, через два, але повірте, те, що ці процеси запущені, вони будуть невідворотними і невідворотні наслідки будуть мати для Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.